Не дуже мені подобається, коли на сирній паски залишається відбиток від марлі, тому цього разу я вирішила приготувати сирну паску без марлі. Я взяла п'ятсот грамів жирного кисломолочного домашнього сиру і розтерла його блендером або пропустити через сито. М'яке вершкове масло взбити міксером. В кастрюлю кладемо п'ятдесят грамів цукру, два жовтки, ванільний цукор, дуже добре перемішуємо все ложкою, щоб маса стала однорідною, і потім виливаємо сто п'ятдесят мілілітрів жирних вершків тридцяти трьох відсотків. Ставимо на малесенький вогонь і варимо до загустіння, весь час помішуючи. Маса загустіла, переливаємо її у тарілочку та ставимо до повного охолодження. А поки що з'єднуємо сир розтертий з вершковим маслом, добре перемішаємо. Ця кількість продуктів розрахована на ось таку формочку висотою одинадцять сантиметрів. Нам потрібно її дуже добре з усіх боків обернути плівкою харчовою. Обернути її декілька разів і зверху також, щоб було обернуто плівкою. Поки що відставляємо, вершки охололи, виливаємо їх у сирну масу, додаємо приблизно сімдесят-сто грам цукатів з родзинками та добре перемішуємо. За бажанням десь третю частину сирної маси можна відкласти в окрему тарілочку та додати столову ложку протертого маку і перемішати. Це буде серединка паски, можна цього і не робити. Формочку ставимо на тарілочку та викладаємо спочатку основну сирну масу, розподіляю її по стіночкам, а серединку ми наповнимо сирною масою з маком. І гарненько, акуратно розподілимо по всій формі. Потім під низ тарілочки поставимо рушничок або прихватку, візьмемо все разом і один раз трусанемо, для того, щоб сирна маса гарно розподілилася. Після цього закриваємо плівкою і ставимо на ніч до морозильної камери. Зранку виймаємо, плівку розрізаємо, убираємо, ставимо на тарілку і акуратно знімаємо форму. Ось така гарненька, акуратна пасочка вийшла. Далі прикрашаємо її на свій лад за бажанням. Я її зверху покрила шоколадною глазур'ю, прикрасила горішками та цукатами. Після цього ми ставимо її до холодильнику на дві години, щоб вона розмерзлася. І після того, як вона постояла в холодильнику, пасочку можна вживати. Якщо слідувати рецепту та вказаним продуктам, після розморозки з цієї пасочки нічого не потече.